Ввечері чотирнадцятого листопада зникла електроенергія майже на всій окупованій частині Запорізької області. Через відсутність світла немає і водопостачання. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, є інформація про відключення світла в Енергодарі, Токмаку, Пологах, Більмаку та навколишніх селах. Також без світла залишається частина Мелітопольського району. Через відсутність електрики зникло і водопостачання. Зокрема, немає води в Мелітополі. А в тимчасово окупованому росіянами Маріуполі щотижня помирає близько ста п'ятдесяти людей. Рівень смертності зріс приблизно у чотири-п'ять разів у порівнянні з показником до повномасштабного вторгнення Росії. Про це повідомили в прес-службі Маріупольської міської ради. Зазначається, що зараз помирає майже двадцять п'ять людей щодня, а дітей майже не народжують. Під російською окупацією наразі місто вмирає. У міській раді додали, що щотижня у окупованому місті народжується лише п'ять-шість дітей. Хоча до повномасштабного вторгнення росіян на світ з'являлось близько п'ятдесяти дітей. Ну, а тим часом російські окупанти планують евакуювати все цивільне населення з населених пунктів Кремінна, Сєвєродонецьк та Рубіжне на Луганщині. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначається, що офіційною причиною стала надважка гуманітарна ситуація. Нагадаю, що подібні заяви про евакуацію лунали нещодавно в південному регіоні. В той же час в Маріуполі окупаційна влада здійснює розширення зони покриття джерел пропаганди. Цілодобове мовлення планується запровадити протягом місяця. Ну а Бахмут тримається і тримався, коли деокуповували Київщину, тримався, коли звільнили Харківщину. А нещодавно наші воїни звільнили Херсон, а Бахмут так само тримається. Усі військові, що там перебувають, це буквально супергерої. Всі люди, які й досі залишаються в місті, точно зроблені зі сталі. Ефективність так званого російського ленд-лізу заперечувати важко. Артилеристи Нацгвардії продовжують тримати оборону на Бахмутському напрямку і не дозволяють рашистам просунутися в бік Костянтинівки. Утримувати ворожі сили нашим воїнам допомагає трофейна російська Мста-Б. Гвардійці розповідають, що минулого тижня на рахунку українських бійців десять точних влучань в техніку та позиції рашистів. Знищено два танки, одну бойову броньовану машину і кілька бліндажів з особовим складом окупантів.
Після деокупації Херсона необхідно нарощувати сили протиповітряної оборони, оскільки тепер це територія, яка потребує захисту не тільки з повітря, а й з землі. Про це розповів речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він додав, що водночас із цим у наших воїнів з'явився новий простір для маневрів, оскільки основне завдання повітряних сил – це повітряне прикриття. Українців на Херсонщині потрібно захищати від шахедів, крилатих ракет та іншого озброєння, яке застосовують нині окупанти. Ну і норвезькі зенітні ракетні комплекси «Насамс» уже захищають українське небо. А невдовзі українську протиповітряну оборону посилять американські самохідні зенітно-ракетні системи «Авенджер». Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Зазначається, що «Авенджер», які нам поставили американські партнери, мають власний радар, можуть ефективно працювати одразу вісьмома ракетами «Стінгер» на їхній базі, які є надзвичайно мобільними. Ці комплекси працюватимуть спільно з «Насамс» та німецькими «Айріс-Ті» в єдиному інформаційному полі, що значно підсилить бойові спроможності України. Тим часом росіяни протягом дев'яти місяців активно розконсервовують танки та інше озброєння, оскільки у країни-терористки немає можливості виготовляти нові види озброєння через санкційний тиск Заходу. Але тим не менше це теж зброя, яка вбиває. Так, вона неякісна, але все одно здатна стріляти. Тому знищення кожного екземпляру розконсервованих бляшанок – це неабиякий труд наших воїнів. Росія вже тиждень не вдавалася до масованих ударів по Україні. Окупанти просто не можуть дозволити собі ракетні атаки через дефіцит озброєння. Про це сказав спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Він зазначив, що країна-терорист застосувала до п'ятнадцяти ракет «Калібр» у жовтні. Загарбники просто не встигають швидко виготовити їх, ввести в дію та поставити їх на носії. Водночас зазначається, що у Чорне море вже виведені носії «Калібрів», тому можливі будь-які провокації із завданням ударів. І військовий комісаріат Брестської області Білорусі оголосив тендер на друк бланків приписів мобілізованих у кількості п'ятдесят тисяч примірників до тридцять першого грудня. Про це звітує Генеральний штаб Збройних сил України. У той же час повідомлялося, що Росія продовжує забирати техніку та ракети для З Р К С триста із території Білорусі, про що зазначили в моніторинговій групі «Білоруський гаюн». Зазначається, що останніми днями в Мачулищі з Р Ф прилітало вісім літаків Іл сімдесят шість, які найімовірніше здійснюють вивезення ракет для зенітно-ракетних комплексів.
І командування російських приватних військових компаній складається з колишніх бійців спеціального призначення. Ними дорожать на полі бою, на відміну від зеків. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України. Проте зазначається, що професійні ці спецпризначенці в сенсі планування операції, але ті мобілізовані зеки, які перебувають під їхнім командуванням, зважаючи на відсутність належної підготовки та мотивації, не можуть ефективно здійснювати ні наступальних, і навіть оборонних дій. Рашисти намагалися також когось залякати своєю аналоговнєтною обороною, а саме так званими лініями Вагнера. Але, напевно, не врахували той факт, що зараз не часи Першої світової війни, і наша техніка буквально здатна їх переїхати та продовжити рух вперед. А те, як рашисти накивають п'ятами, коли бачать потужність наступу зе ес у, вже стає класикою ведення війни з боку сучасної Росії. Коли росіян, росіяни відступали з Херсона, поставлена ними окупаційна адміністрація СІЗО теж втекла. У той момент хтось з них відкрив в'язням ворота і засуджені вийшли на волю. Зазначається, що у СІЗО Херсона наші воїни знайшли справи чотирьохсот п'ятдесяти семи засуджених, з них п'ятнадцятеро до довічного позбавлення волі. Вони відбували терміни в різних колоніях і тимчасово, і тимчасово опинилися в Херсонському слідчому ізоляторі. Після втечі рашистів усі засуджені втекли на волю. Однак уже кілька в'язнів звернулись до військових. Серед них один довічно засуджений, якого перевели до пенітенціарної служби Миколаєва. Де перебувають решта в'язнів, наразі невідомо. Ну і Росія, якщо хоче перемовин, то повинна вивести свої війська з усієї території України, оскільки українські військові не приймуть жодних компромісів. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в телефонній розмові з американським колегою генералом Марком Мілі. Кілька днів тому The New York Times з посиланням на джерела власні писало, що генерал Міллі виступає за переговори між Росією та Україною найближчим часом. Однак, за даними видання, інші радники президента США Джо Байдена вважають, що ще зарано. Ну а це наразі були всі новини з фронту. Ми далі продовжуємо наш ефір, тож залишайтеся з Апостроф ТВ.